Шановні пацієнти, раді повідомити вам, що з 1 січня 2026 року в Україні стартує національний скринінг здоров'я 40+. Центр первинної медико-санітарної допомоги Печерського району також приєднався до національної програми. Кожна людина віком від 40 років отримає запрошення на скринінг в застосунку «Дія». Це стосується всіх українців і українок від 40 років і старше. Після прийняття запрошення необхідно замовити «Дія» картку в застосунку або ж використати свою уже оформлену. За 7 днів на неї надійдуть кошти 2000 гривень. Їх можна використати тільки для проходження скринінгу здоров'я 40+. Ми розуміємо, як важливо дбати про своє здоров'я проактивно, адже багато неінфекційних захворювань розвиваються безсимптомно, і саме вчасний скринінг дозволяє виявити їх на початкових етапах, запобігти ускладненням та зберегти якість життя. Пройти скринінг можна в наших амбулаторіях незалежно від вашого місця проживання та навіть якщо у вас відсутня декларація з нашим закладом. Що входить в національний скринінг? Вимірювання артеріального тиску, ваги та індексу маси тіла, анкетування і оцінка факторів ризику, аналізи крові, зокрема рівень холестерину для виявлення ризику серцево-судинних захворювань, глікований гемоглобін для виявлення ризику діабету, також оцінка ментального здоров'я. Після обстеження лікар пояснить результати, надасть персональні рекомендації, за необхідності випише електронний рецепт на ліки. Наші амбулаторії готові забезпечити вам швидкий та комфортний візит. Всі обстеження займають орієнтовно 60-90 хвилин. Компетентних фахівців наша команда готова надати вам усі необхідні консультації та рекомендації. Зручний запис. Ми прагнемо зробити процес максимально простим для вас. Записатись можна через додаток Helsi або зверніться до реєстратури чи свого сімейного лікаря. Не відкладайте турботу про своє здоров'я на потім. Перевіряйте повідомлення в Дії та не відкладайте обстеження.